Курс України в НАТО тепер на рівні закону. Верховна Рада змінила основні напрямки внутрішньої та зовнішньої політики. Тепер у документі сказано, що набуття членства в Альянсі – одна з головних цілей зовнішньої політики. Ця норма була в українському законодавстві, але за часів президентства Віктора Януковича її прибрали. Нині депутати розглядають законопроекти, які стосуються медичної реформи. Що це за документи, розпитаємо в Ольги Кравченко. Вона на зв'язку з парламенту. Олю, чекаємо від тебе подробиць.
Рівно о 12:40 Верховна Рада підтримала проект закону про реформу Уляни Супрун, медичну реформу. І ось зараз, зокрема, йдеться про закон про державні гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. За проголосували 227 депутатів. На розгляд цей проект закону ставили щонайменше тричі. І ось, зокрема, вчора був розгляд цього законопроекту на комітетах. Бюджетний комітет підтримав, комітет із соціального забезпечення підтримав, а от комітет профільний з медицини не підтримав. І от Ольга Богомолець, зокрема, пояснює це тим, що в законі чітко не прописано базові послуги, які надаватимуться безкоштовно громадянам, які саме це будуть послуги. І ось взагалі, от ви помітили, що є така тенденція, Народний фронт і Блок Петра Порошенка просувають цей закон, вони говорять, що будуть за нього голосувати, і підтримували його, і проголосували. А от, наприклад, опозиційний блок, «Батьківщина», вони всіляко чинили спротив. Також от, загальними словами так розкажу трішки про сам закон. Він передбачає те, що пацієнти будуть заключати договори із лікарями, із сімейними. Ось на кожного такого сімейного лікаря припадатиме 1200 пацієнтів у містах, і 1200 у селах, і 1500 у містах. Максимальна кількість 2000 пацієнтів на одного лікаря, і от в рік він на кожну людину отримає близько 210 гривень. Там будуть кошти, і таким чином можна буде підняти, власне, заробітні плати лікарям. Ось, і от посередником між медичною установою та пацієнтом, зокрема в питанні закупівлі ліків, буде спеціально створений орган. І от в цьому бачать деякі депутати корупційну складову. Прошу послухати у прямій мові.
Ви хочете цим законопроектом побудувати нові корупційні схеми, а саме централізувати кошти під Державну закупівельну агенцію, яку ви називаєте дуже красивою назвою. Красива назва називається Національна служба здоров'я.
Ми запускаємо ринок конкуренції серед медичних закладів, а не повна зрівніловка, яка була раніше. Ми вводимо поняття сімейних лікарів і фінансування напряму сімейного лікаря на первинній ланці медицини. І це, згідно цієї реформи, повинно вже було запрацювати з 1 січня 2018 року.
За Документ відправили на друге читання, над ним буде проведена робота, і ось тоді вже буде відомо, чи запрацює він. Також зазначу, що його дуже підтримують міжнародні донори, Європейський Союз. Олександре.
Ольга Кравченко з Верховної Ради. Депутати проголосували один із законопроєктів в рамках медичної реформи у першому читанні.